Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні невеличка така предісторія по купівлі цього велосипеда та й невеликий огляд. Значить, купив його ще в 21-му році. А як це вийшло? Що я й досі ним тільки виїхав, це другий виїзд. Позавчора на 25 кілометрів виїхав і сьогодні на 15. Їде хорошо, ну про це трохи далі. А значить, як я його купив? Їздив я на велосипеді Titan Helios, можна подивитися, такий на 26 колесах, простенький з металевою заліза, так сказати, стальна рама. І катав, катав, я його катав дуже сильно, каретки там всі, зв'язочки, значить, переключателі, все, все, все. Коротше, в общем, дуже багато чого там полетіло одночасно. Тобто і те, і те, і те треба все міняти, все, в общем, і покришки там уже під исход. І купив я цей у 21-му році, тоді це ще була новинка. На 29-х колесах Crosser Jazz. 21 рік, це ще до війни. Перестарались вони з цими буквами Z, Jazz пишеться з двома, а вони навіть три влупили. Ну, ми знаємо, яке у нас асоціація з цими Z-ками. Не дуже, так сказати, м'яко кажучи. Ну, в общем, то таке. Значить, сам вел нормальний, алюмінієва рама, 29 колеса. І, значить, що я тоді ще не доказав, що я той же велосипед все-таки відстроїв і катався до цього часу, хоч цей купив якби в 21-му, але відстроїв той і далі продовжив на тому же їздити. І лише в цьому році надумав, думаю, ну а поки ж йому стоять, треба ж викачувати, якби то саме. А то новий вельчик і 3 роки, <laughs> так сказати, пилючкою припадав, да? І значить що? Витяг я його на 25 кілометрів позавчора проїхав чотенько. І сьогодні на 15. Значить, яке я тут вдосконалення зробив. Такі, що відрізняються від того, який він був изначально. <clears throat> Були пластмасові педалі, я поставив дюраль. Оті пластмасові поставив на той велосипед, що, так сказати, катав на 26-х. Значить, педалі. Тут з інтернет-магазину купив отакий от багажник. В нього ще була така прищепка, ж, ну, понятно, що яка придавлює. Але вона з часом може там сюди туди брескотіть на великих тих, я її убрав. Тобто тут просто вона виймається, пружинки. Але сам багажник такий от можна сумку, штани, да, повісить. Хороші захисні бокушки, такі боковушки. Значить, потім ще докинув, як бачимо, бризовики. Тут трошки ширший був бризовик. Я його трошки підрізав, бо він аж дуже близько, аж терся.
А там так от зробив. Трохи не по формальності, але зробив, як зробив. Значить, через що я підрізав, що оскільки він сюди був так от аж закрючений, і тут при їзді аж сильно торкалось, от воно торохтить. Ну, зараз підняв трохи, вже воно не торкається до колеса, а тут, понятне діло, трохи підрізати прийшлось. Задній також воно трошки тут не вистачає, ну, то, що він должен бути сюди, а тут він стирчать должен ось поки десь, а вниз спущений. Ну, я зробив, мені важливо захистити ось тут, а тут менше, хоча, щоб на самі зірочки не сипалось, то треба було б, звісно, побільше. Ну, такі от щитки, вони трошки неформальні, да? Ну, то таке. Значить, щитки добавлені, багажник і педалі інші. На Аліекспресі кріплення під ліхтарик. Ліхтарик також з Аліекспрес. Світить чудово, три положення, ну, два сильніший і менший, ну і стробоскоп, який він нафіг не нужен. Ну, то таке. Значить, з собою взяв лише в поїздку, так сказати, позавчора, сьогодні, да, лише самі розповсюджені два шестигранника, тобто під отакий розмір і трохи менший. Тобто там іде два розміри таких от, ідуть менші, більші, тобто вони самі такі розповсюджені. Тобто десь може щось підтягнути, хоча всі, так сказати, моменти я попідтягував з самого початку. Так сказати, і гальма дискові, все провірив, щоб і не терлось, відрегулював, і прижим хороший, щоб був. Тобто, ну, це з самого початку треба якби до цього трошки і знання, ну і уміння, і, як би сказати, стремління. Хто знає, той це може зробити. Хто не знає, тому, звісно, треба до спеціаліста звернутися, і він зробить. Значить, також по налаштуванню скоростів, так сказати, швидкостей. Ззаді 7, спереді 3. Також все оце, щоб воно хорошо перекидало, налаштовується. І якби тоді ніяких проблем. Бо якщо цього не зробити, то буде десь не докидати на якусь там, на сьому, на останню, на перву. Там, ну, то є такі нюанси, якщо з самого початку це все не провірить, то можуть. То я з самого початку це все зробив, все ідеальненько, все працює, все катає, все нормально. У 21-му році цей велосипед я купляв за 4995, без 5 гривень, 5 тисяч. Багажник за 600 десь, пам'ятаю, чи до 600. Педалі вже не пам'ятаю, там щось около 200, мабуть, з лишнім за пару. Ну і щитки з Аліекспреса я також там щось небагато, чи сотня, може, з лишнім, там, може, чи більше трохи, чи може 150, ну то таке.
Зараз такий вел уже буде, ну, можливо, десь до десятки. Ну, тим більше в такому комплекті, якщо додати усі ці моменти. А, і ще оцю ось біліберду причепив. Не дуже вона, я б сказав, якісна. Це така за тридцятку тоді, на те время, 21-му, да, на базарі за 30 гривень. Вона алюмінієва. Була вона така фіолетова, я її перекрасив, перефарбував в чорний. Значить, чого ж все-таки це кріплення не дуже хороше? Воно, якщо літрову бутилку туди ставлю пластикову повну, то його розколихує хорошенько і може випасти на сторону. Якщо налить ту ж літрову, але половину, то буде добре, все нормально. Значить, що ми бачимо? В порівнянні з попереднім велосипедом, у мене тут, звісно, руль 720, мабуть, по ширині, тобто ширше, він, понятно, і вище, 29 колеса, Crosser Jazz, я так розумію, із-за цієї ізвилини назвали джаз, вона похожа як зігнута саксофон, да, зігнутий <laughs> наподобі, ну щось таке є в тому дусі. Значить, Шимановське ззаді, Шимановське тут ось переключатель оцей ось Шимановський, цей переключатель. Ну і звісно, тут всякі, це все Shimano, Shimano. Ці всі штучки, ці такі штуки. Ну, є, значить, ще, так сказати, модифікація із гальмами гідравлічними. У мене звичайні на тросику, а є гідравлічні в різних там варіантах, там, мабуть, вдвох є трохи дорогше, дешевший варіант. Ну, в общем, ті по-любому з гідравлікою, вони трошки дорогше. Я собі взяв звичайний, мені цього вистачає. Хоч ті вроді би і лучше, ну трошки дорогше, звісно. Тож, кому як. Уже вечоріє, багато проїжджало зівак, так сказати, їдуть, все мішають, мені заважають зняти цей відосик. В цілому вельчик хороший. Якщо ви його. Та він, я думаю, ще й досі продається в інеті аж бігом. Він один з недорогих. Це самий, ну от уявіть, це було по курсу 24, я його брав за 5 тисяч без 5 гривень, да? Ну, так сказати, 200 доларів, так грубо кажучи, да? То і зараз він десь так, ну, понятно, що десь може 8-9, а там, якщо за цими всякими прибамбасами, що я додав, хоча не всі його щитки, дехто не ставить. Хоча для мене це важливо, бо я не катаю чисто в сухеньку погоду, тільки в чисту, да, і тільки там, по асфальту.
Я ще буває виїжджаю в будь-яку погоду. І буває дощики, і все таке. Це ж усе і на спині, і на всьому буде, якщо не буде бризовичків, щитків. Да? Ну, от. Значить, тут кріплення колеса на зажимчиках бачимо, да? На отаких от, як же я правильно, на кліпсах, да, таких перекручуємо, а потім зажимаємо. Так само переднє і сідушка. На сідушки я, значить, їздив. І трошки в мене було таке, що я поганенько підтіг, я аж сіло при такому великому на тому, трошки поцарапало, ну нічого, я переставив, перекрутив, по новій закріпив, все добре. Тут йдуть всі оці тросики, да, входять у саму раму. І тут, і тут все красиво, Crosser Jazz. Тож, кому сподобалось, ставимо подобайки, підписуємося на канал. Всім до зустрічі, до нового відео.